І я зроблю те. Так говорить Господь Бог.
День добрий.
Ось у чим іще я дозволю себе умолити домові Ізраїля, щоб я зробив їм. Я намножу його людьми, як отару овечу. Зруйновані міста будуть так переповнені людськими стадами, як Єрусалим жертовними вівцями під час урочистих свят. І вони зрозуміють, що я Господь. Книга пророка Єзекиїла, розділ 37. Рука Господня була на мені, і вивів мене Господь у дусі, і поклав мене серед долини. Долина ж та була повна костей. Обвів він мене навкруги них, і ось було їх дуже багато по долині, і всі вони були присухі.
Дякую, добрий день.
І промовив до мене: Сину чоловічий, чи оживуть ці кості? Я відповів: Господи Боже, Ти знаєш. Тоді сказав до мене: проречи над цими кістками і скажи до них: ви, сухі кістки, слухайте слово Господнє. Так говорить Господь Бог до цих костей. Ось я введу в вас дух, і ви знову оживете. Проречи до духу, проречи, сину чоловічий, і скажи до духу: так говорить Господь Бог. Із чотирьох вітрів прийди, духу, та й дихни на оцих повбиваних, щоб вони ожили. І я прорік, як він заповів мені. І війшов до них дух, і вони ожили та повставали на ноги, сила силенна люду. Тоді він сказав до мене: Сину чоловічий, оті кості – це все дім Ізраїля. Вони кажуть: кості наші висохли, надія наша пропала, прийшов кінець нам. Тому пророкуй і скажи їм: Так говорить Господь Бог. Ось я відчиню гроби ваші і виведу вас, мій народе, з гробів ваших, і приведу вас назад в ізраїльську землю. І зрозумієте, що я, Господь, коли відчиню ваші гроби та й виведу вас, мій народе, з гробів ваших, і дам вам дух мій, і ви знову оживете, і я розміщу вас на землі вашій, і зрозумієте, що я Господь. Я сказав і зроблю це, каже слово Господнє.
Добрий день.
І надійшло до мене таке слово Господнє. Ти ж, сину чоловічий, візьми одну палицю і напиши на ній: Юді та синам Ізраїля, що з ним у союзі. Потім візьми другу палицю і напиши на ній Йосифові і усьому дому Ізраїля, що з ним у союзі.
Літо. Що робить? Щось я тут таке нав'язала,
Пристав одну до одної, щоб вони стали однією палицею, щоб вони в твоїй руці були одне.
намагаюсь розібрати.
І як питатимуть тебе твої земляки, чи не з'ясуєш нам, що це має значити, то ти їм скажи: так говорить Господь Бог.
Ладно.
Ось я візьму палицю Йосифа, що в руці Ефраїма і колін Ізраїля, що з ним у союзі, і прикладу їх до палиці Юди, і зроблю їх однією палицею. Вони будуть у моїй руці одне.
Слава Богу, коли робота є. Хоч шанс є нормально жити.
Так палиці, на яких напишеш, будуть у твоїй руці перед очима в них. Тоді їм скажеш: так говорить Господь Бог.
Щось я наплутала трошечки.
Ось я заберу синів Ізраїля з-поміж народів, між якими розійшлись, і позбираю їх звідусіль, і приведу їх у їхню землю.
Зараз розберусь. Не знаю, щось він не появляється. Може, теж вдома допомагає, та немає часу.
Я зроблю з них один народ на моїй землі, на горах ізраїльських, і один цар буде над усіма ними царювати. Вони не будуть більше двома народами і не будуть більше розділені на два царства. Вони не будуть більше себе сквернити бовванами своїми, гидотами своїми і всіма гріхами своїми.
Як мама Наташа?
Я їх вирятую від усіх їхніх відступів, якими вони грішили, і очищу їх, і вони будуть моїм народом, а я їхнім Богом.
Слуга мій Давид буде царем над ними, і пастир один буде над усіма ними. Вони в заповідях моїх будуть ходити, і мої установи будуть берегти, і їх виконувати.
Хай. Так.
Вони житимуть у країні, що я дав слузі моєму Яковові, де жили їхні батьки. Там будуть жити вони та їхні діти, і діти дітей їх, а слуга мій Давид буде князем над ними повіки.
Все складно, молимося.
Я зроблю з ними союз миру. Це буде союз вічний з ними. І я їх намножу і поставлю мою святиню серед них навіки.
Сьогодні трохи попустила, то можу посміхатись.
Житло моє буде посеред них, і я буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом.
Вчора я вже не могла. Просто сьогодні багато людей вивезли в безпечне місце,
І взнають народи, що я, Господь, освячую Ізраїля, як моя святиня буде серед них повіки.
то якось трошки легше.
Книга пророка Єзекиїла, розділ 38.
Слава Богу, хай буде все добре.
Надійшло до мене таке слово Господнє. Сину чоловічий, обернись лицем проти Гога в Магог землі, проти верховного князя Мешехського і Тувальського, і пророкуй проти нього, і скажи: так говорить Господь Бог. Ось я проти тебе, Гогу, верховний князю Мешехський і Тувальський. Я заверну тебе, вкладу у щелепи твої кільця і виведу тебе вкупі з усім твоїм військом, і з кіньми, з вершниками, всіх у повній зброї, велике множество, з великими і малими щитами, всіх озброєних мечами.
А це ні. <laughs>
Персія, Куш і Пут з ними, всі з щитами і в шоломах, Гомер і вся його ватага, Бет-Тогарма на крайній півночі і уся її ватага, сила народів з тобою.
На зиму треба, бо невідомо, яка буде. Момент. It's for me.
Готуйся, владнайся, ти і усі твої ватаги, що згромадились до тебе, і будеш мені до послуг.
Наступне буде на продаж схоже, хоча не точно.
По довгому часі одержиш наказ. На останку років виступиш проти краю, що врятувався від меча, зібраного з багатьох народів по горах ізраїльських, що довгий час були пустинні, народу, що був виведений з-між інших народів, і всі вони живуть безпечно.
У нас в цьому році дуже поганий рік. Те, що не посохло, те окупанти попалили. Тому дуже сумно.
Ти здіймешся, мов хуртовина, налетиш хмарою, окриєш землю, ти і усі твої ватаги, і сила народів з тобою.
Аби було що їсти, Наташ, все інше ерунда.
Так говорить Господь Бог. Того часу прийдуть думки тобі на серце, і ти задумаєш лиху річ, і скажеш собі: рушу я проти відкритого краю, нападу на безжурних людей, що живуть безпечно. Усі вони живуть собі без міри, нема в них ні засувів, ні дверей.
Оце слово було мені до... Я трошки поверну обратно.
Рушу, щоб грабувати та брати здобич, кажеш. Так говорить Господь Бог. Ось я заберу синів Ізраїля з-поміж народів, між якими розійшлись, і позбираю їх звідусіль, і приведу їх.
Я не робила ще. Я на зиму планую, зараз поставлю паузу, бо мені це слово треба послухати. Перед 24 лютого 22 року це слово постійно крутилось в моїй голові. І в мене не було часу, по суті, його за цей час перечитати. За гердани, зараз переслухаю. За гердани я планувала цю зиму почати плести, при тому, що я художник, я буду сама малювати схеми, я не буду їх ні в кого купляти. Уже поки не купила, але хочу купити станок і бісер, або чеський, або японський. Там, в принципі, я не бачу різниці великої. Планую їх робити. Ну, у нас тут все серйозно, тому я вже сьогодні з подружкою розмовляла, кажу, якщо виїжджать, мене сьогодні попустило. Як хто заходив в ці дні, в сенсі, що так можна, про що ви? Хто заходив в ці дні в чат, бачили, що я навіть розмовляю, причому це не тільки в мене такий стан. Сьогодні подружка дзвонить, каже, ти знаєш, практично у всіх в місті навіть розмовляти люди не хотіли після того, що відбулось. Сьогодні я сказала, а за станок? Ну да, а що проблема? Вони доступно в інтернеті продаються. У мене біда, все, що я починаю робити, в мене все виходить. Я не хотіла, чесно кажу. Ну просто я бісером колись займалась, я викинула все, тому що Не було в той момент кому пояснити, де куплять хороший бісер. Я купила китайський, багато, і весь викинула. Бо ті речі, що собі я сама придумувала схеми, сама робила собі прикраси. І через те, що я під кожну сукню робила прикрасу, ну, я казала завжди, що в мене речей не так багато, але вони улюблені. І через те, що це китайський бісер, він весь змінив колір. І я просто психанула, все викинула, весь бісер викинула. Мені було соромно його віддавати, тому що він якось паршива. То станок, да, в інтернеті його валом. Причому у нас навіть люди самі, ну, ті, хто займаються деревом, столяри, вони самі роблять. Дуже якісні, не картонки, не оці фанерки, а реальні хороші станки. Якось так. Я займалась бісером, багато займалась, багато плела. Ну просто без станка на руках. Так, хочу переслухати.
У їхню землю. Я зроблю з них один народ на моїй землі, на горах ізраїльських, і один цар буде над усіма ними царювати. Вони не будуть більше двома народами і не будуть більше розділені на два царства. Вони не будуть більше себе сквернити бовванами своїми, гидотами своїми і всіма гріхами своїми. Я їх вирятую від усіх їхніх відступів, якими вони грішили, і очищу їх, і вони будуть моїм народом, а я їхнім Богом. Слуга мій Давид буде царем над ними, і пастир один буде над усіма ними. Вони в заповідях моїх будуть ходити, і мої установи будуть берегти, і їх виконувати. Вони житимуть у країні, що я дав слузі моєму Яковові, де жили їхні батьки. Там будуть жити вони та їхні діти, і діти дітей їх, а слуга мій Давид буде князем над ними повіки. Я зроблю з ними союз миру. Це буде союз вічний з ними. І я їх намножу і поставлю мою святиню серед них навіки. Житло моє буде посеред них, і я буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. І взнають народи, що я, Господь, освячую Ізраїля, як моя святиня буде серед них повіки.
Книга пророка Єзекиїла, розділ 38. Надійшло до мене таке слово Господнє. Сину чоловічий, обернись лицем проти Гога в Магог землі, проти верховного князя Мешехського і Тувальського, і пророкуй проти нього, і скажи: так говорить Господь Бог. Ось я проти тебе, Гогу, верховний князю Мешехський і Тувальський. Я заверну тебе, вкладу у щелепи твої кільця і виведу тебе вкупі з усім твоїм військом, і з кіньми, з вершниками, всіх у повній зброї, велике множество, з великими і малими щитами, всіх озброєних мечами. Персія, Куш і Пут з ними, всі з щитами і в шоломах, Гомер і вся його ватага, Бет-Тогарма на крайній півночі і уся її ватага, сила народів з тобою. Готуйся, ладнайся, ти і усі твої ватаги, що згромадились до тебе, і будеш мені до послуг. По довгому часі одержиш наказ. На останку років виступиш проти краю, що врятувався від меча, зібраного з багатьох народів по горах ізраїльських, що довгий час були пустинні, народу, що був виведений з-між інших народів, і всі вони живуть безпечно. Ти здіймешся, мов хуртовина, налетиш хмарою, окриєш землю, ти і усі твої ватаги, і сила народів з тобою. Так говорить Господь Бог. Того часу прийдуть думки тобі на серце, і ти задумаєш лиху річ, і скажеш собі: рушу я проти відкритого краю, нападу на безжурних людей, що живуть безпечно.
Почула то, що хотіла.
Усі вони живуть собі без мурів, нема в них ні засувів, ні дверей. Рушу, щоб грабувати та брати здобич, щоб накласти руку на знову заселені руїни і на люд, зібраний з-між народів, що живе зо скотарства і торгівлі, що живе посеред землі. Шева і Дедан, і крамарі таршіські з усіма їхніми левами скажуть тобі: Чи це прийшов ти, щоб грабувати? Чи назбирав війська, щоб брати здобич, щоб нагарбати золота і срібла, щоб зайняти скотину та інше добро, захопити якнайбільше здобичі? Тому пророкуй, сину чоловічий, і скажи до Гога: так говорить Господь Бог. Чи ж воно неправда, що того часу, як мій народ Ізраїль житиме безжурно, ти рушиш у дорогу? Ти вирушиш з місця, де перебуваєш, із крайньої півночі, ти і сила народів з тобою, усі на конях, величезна ватага та й безліч війська. Ти рушиш проти мого народу Ізраїля, мов хмара, щоб окрити землю. Це станеться за останніх часів. І я приведу тебе на мою землю, щоб народи знали мене, коли явлю мою святість на тобі, Гогу, перед їхніми очима. Так говорить Господь Бог. Це ти, це про тебе я говорив за днів недавніх, через слуг моїх, пророків Ізраїля, які за тих часів пророкували, що приведу тебе на них. Того часу, як наступить Гог на ізраїльську землю, каже слово Господа Бога, запалає гнів мого обурення. У ревнощах моїх, у моїм палаючим обуренні, сказав я. Того часу, клянуся, настане велике потрясіння в землі ізраїльській. Передо мною затремтять риби в морі, небесне птаство, польові звірі і усе, що повзає по землі, і всі люди, що на землі. Поваляться гори, розваляться кручі, і розпадуться мури по землі. Тоді я прикличу проти нього всі страхіття, каже слово Господа Бога. Меч кожного обернеться на його брата. Я вчиню мій суд над ними чумою та кров'ю. Я виллю на нього, на його ватаги та на силу народів, що з ним, потопну зливу, кам'яний град, вогонь та сірку. Я покажу мою велич і мою святість, і дам себе впізнати в очах численних народів, і зрозуміють, що я Господь.
Книга пророка Єзекиїла, розділ 39. Ти ж, сину чоловічий, пророкуй проти Гога і скажи: так говорить Господь Бог. Ось я проти тебе, Гогу, верховний князю Мешехський і Тувальський. Я заверну тебе і поведу тебе, і виведу тебе з крайньої півночі, і приведу тебе на Ізраїльські гори. Я зламаю лук у лівій руці в тебе, і виб'ю стріли з правої руки в тебе. Ти упадеш на горах ізраїльських, ти і усі твої ватаги з народами, що з тобою. Я віддам тебе на здобич хижому птахові, усякому пернатому та польовому звірю. В чистому полі поляжеш, бо я сказав, каже слово Господа Бога. Я пошлю вогонь на Магога і на безжурних мешканців островів, і вони взнають, що я Господь.
Ой,
Я явлю моє святе ім'я серед мого народу Ізраїля.
я поки вихожу.